Ось такий потужний генератор сьогодні привезли для Львівського оперного театру. Завдяки йому під час відключення електроенергії Львівська опера зможе працювати і не переривати своїх вистав та балетів.
Звичайно, що та річ, яка сьогодні прибула, для нас є надто важливою, бо театр не буває без світла, так? І е, в, в нас він повністю, цей генератор двісті сімдесят п'ять кіловатний, він забезпечить нас і фоє, і сцену, і, можливо, навіть нагріє нас. Наше максимальне використання електроенергії разом зі сценою, бо сцена має дуже багато світла, так? Це сто сорок п'ять — сто п'ятдесят максимум кіловат. Цей має двісті сімдесят п'ять, тому у нас, по суті, сто з чимось кіловат ще є лишніх, які ми можемо дійсно поділитися з театром Заньковецької.
Генератори отримали і Центральний державний архів у Львові, Музей етнографії та художнього промислу, Національний музей Андрея Шептицького та Музей історії релігії.
Цей генератор нам потрібний для нормальної роботи нашої паливної. Музейні колекції, які зберігаються у фондосховищах, там так само має бути температурний режим, вологісний режим. Падіння температури, підвищення вологості – це дуже небезпечно для збереження, особливо таких чутливих речей, як стародруки, як живопис, як архіви.
Таку допомогу передали Львівщині німецькі партнери. Вони привезли не лише генератори, але й осушувачі, зволожувачі, реставраційний папір, реставраційні матеріали, які необхідні для належного зберігання музейних цінностей.
Це речі, які сьогодні вкрай необхідні нашим музеям, нашим установам. Адже ви знаєте, що у нас є постійні перебої з світлом, це, а це приводить до того, до перепаду вологосного температурного режиму. Ті цінності, які у нас зберігаються, це цінності на мільйони доларів, доларів, які достойні провідних музеїв Європи. І, і сьогодні, щоб їх зберегти, треба забезпечити температурний і вологісний режим цих речей.
Це вже дев'ята фура допомоги від німецьких благодійників. Допомогу отримали дев'яносто два музеї та заповідники не лише Львова, але й інших регіонів України. І близько сто п'ятдесяти дерев'яних церков у Львівській та Тернопільських областях. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.